Я готова була до стосунків, довіряючи, йшла навпростець. Мені мрія дарила цілунки душ відвертих і гарячих сердець. Я готова була запірнути у глибинну безодню очей, щоб минулого тяжкого скруту загубити в обіймах ночей. Я готова була, моя доля розгортала простори шляхів, але я не бажала ніколи назбирати собі ворогів. Та коли підставляла я спину, щоб полегшати долю чиюсь, одягали на мене провину, підгоняючи. Та я не злюсь, бо доросліша стала душею і досвідченіше, ніж була. Вороги мої стали мішенью, та я ж їх туди не звала. Перетворюю гніви образи на метеликів, в небо летіть, щоб зійшлися в світах моїх пазли, щоб розквітла любов у житті.